Пані та панове, вітаємо вас на щорічному традиційному концерті викладачів для студентів. До вашої уваги зведений хор ректорату та професорсько-викладацького складу Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.
Доброго вечора, пані та панове!
Доброго зимового вечора, вечора, в який ми чекаємо свята. Свято, яке живе з нами давно. День захисника вітчизни.
І як приємно, що наше сьогоднішнє свято, започатковане Степаном Якимовичем Дем'янчуком, об'єднало сьогодні студентську молодь та викладачів нашого навчального закладу.
І як приємно, що ми маємо таку можливість відчути єднання в єдиній великій родині, родині Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука.
Шановні чоловіки, дозвольте нам від імені усіх жінок привітати вас зі святом справжніх чоловіків, Днем захисника вітчизни. Військові традиції не вмирають, доки існує сам народ, доки розвиваються його збройні сили. І тому День захисника вітчизни був і залишається сьогодні всенародним святом. Це данина любові і поваги до захисника батьківщини, до всіх людей військової справи, доблесті і честі, усіх чоловіків нашого великого університетського колективу. Отож, для вас, наші дорогі захисники, наш наступний музичний подарунок. Зустрічайте!